Вітаю вас, друзі! Також вітаю німфея Pygmaea Helvola або Пігмей, Пігмей Хел, Хел, Хельволла. Хельвола. Боже, друзі, такі ці всі назви важкі, звісно, <laughs> іноземні, але суть не в тому. Суть у вас в тому, що це неймовірно красива, мініатюрна е, пігмея, е, вірніше, як німфея, <laughs> пігмея. Бачите, на сьогодні розкладу такими малесенькими жовтими квіточками. Це так симпатично, що навіть, бачите, тут отака от скромна моя ванна, звичайно, ну, стандартна, тут поміщається у мене три, три е, німфеї. Інші вони вирощуються в горщиках, такі я вам покажу потім пізніше чуть. Ось. І це її перше цвітіння. Я купив в минулому році, вона ще сиділа, роздуплялась довго, але в цьому році вона нарешті розквітлася. Я сам дістану, трошки звідти покажу. Бачите, ще бутони йдуть. Росте в такому горщику десь, напевно, літрів три літри, десь, напевно, три літра. От, і росте. Так само, як і, наприклад, в Аврори, теж у неї листя таке рябеньке, строкате з червоними квіточками. Ой, боже, з червоними такими е, стрічками, рисочками, але Аврора значно більша. Бачите, така от, така от вона от, тетя наросла вже собі такого вже багато всього в неї там і водоросли наросли, і не тільки це в мене е, хризанта. Хризанта, теж красивий такий сорт, теж квіточка, теж зніму про неї відео. Там, до речі, цікаво, що на дні вода вже холодна. А коли була ця спека страшна, то, звісно, тут все прямо аж кипіло. <laughs> Страсті киплять. Е, сьогодні у нас кінець липня вже, двадцять третє липня. От і ось ця от пігмея Гельвла розквітла вперше. Так гарно, цікава нісенька квіточка, що ви розуміли, ну буквально це, напевно, становить, може, десь ну, до, до п'яти, отак десь, напевно, да. Бачите, яка симпатична вона, така няшечка. А що ж скажу про е, німфеї? Німфеї, вони абсолютно не важкі в вирощуванні, ви їх точно ніколи не зальєте і не пересушите, тому що, тому що дійсно ростуть в воді. А, заглиблювати треба їх десь, може, десь до тридцяти п'яти сантиметрів. От, тобто навіть якщо у вас от, звичайний горщик, я вам покажу, який в мене є. Бачите, як вони вирощуються, напевно, в п'ятнадцятилітровому горщику десь Бургунді принцеси. Тож, бачите, вона якесь листя в неї виростає, стає за водою, якесь в воді. Рися. Привіт, Рисунчик. Рисунчик. Така от. От, аф, аф, поймали. От то, а, десь може десь, сантиметрів, може десь двадцять п'ять. Ця оця штука, ще забув, як її звати, росте, бачите, але тут їй дуже багато сонця, вона пожовтіла навіть. От. Тут, звісно, вода прогрівається аж до самого дна. От, але, бачите, квітів поки що ще не видно. Вона найкрупніша з усіх моїх е, німфей е, карликових. Ось тут ось в мене росте А, росте, забув, як називається теж вона. Солфатейр. Солфатейр, напевно, якось я поки трошки не вивчив я назви. От, але теж, бачите, в неї пішло таке листя маленьке-маленьке, дрібненьке, це реакція на пересадку. До речі, вона в мене є в продажу, маленька рослинка. Тобто, бачите, абсолютно реально вирощувати в таких от горщиках на балконі, можна більші, можна менше, головне, щоб було сонце, от, і воно буде весь цвісти. Ну, повертаємось до нашого пігмейчика. Так от, наша пігмея. Пігмея, вона, бачите, спочатку виросла такі величезні довгі листочки, тому що вона була трошки глибше в мене сиділа. От, але зараз вже адаптувалася і от трохи е, значно менші. Бачите, ось дивимося, таке було листя, стало було отаким, знаєте, просто кінчики колорадський жук поправила. Так що, друзі, така от красива німфея. Е, хочу собі далі зробити ще велике озеро викопати, ну як велике, десь може десь метрів на п'ять. У мене там є озерце таке, але воно трошки <laughs> було це вже зайняте іншим от рогізом варігатним. Ще там багато всього цікавого. Так що така тема. Головне, що? Головне їм давати добрива час від часу закидати, якщо у вас вони ростуть в горщиках дійсно закритих. От у мене там просто на дні болото ще теж, ну, типу такий мул, то вони від цього хорошо харчуються. Якщо у вас дійсно таке в горщиках, як я в мене там показував, бачите, якісь щось лазить, якісь ам, бачите, ось личинки комара, то треба давати або, наприклад, осмокот якийсь довготривалого, до довготривалої дії добрива, або я, наприклад, кидаю нітроамофоску час від часу, там раз в три місяці кидаю, ну, буквально скільки там кинув, і все росте гарненько, друзі. Ось так, друзі, все, пішов. Далі працювати цим цьому.